Боже мой, я нарешті созріла. І я вважаю для себе, що я роблю величезну справу тим, що я зараз легалізую кіндерологію. Тому що чим більше я буду говорити про це, тим більше у людей з'явиться критичне мислення в цьому магічному світі. І так, це кіндерологія з Дудко. І ми починаємо, <laughs> боже. І так, ми починаємо з кіндерологічного гороскопу на 2025 рік. Я знаю, як ви всі це чекали. Точніше, ніхто цього не чекав, але він відбувся. Тому що, знаєте що? Ми настільки хочемо предугадати наше майбутнє, що нам це все заходить. І ще раз кажу, що коли... Тому ми починаємо, знаєте що? Ми починаємо з рибок. З рибок моїх любимих, тому що я риба по знаку зодіака. І вони завжди, во всіх гороскопах вони останні. А тепер я міняю правила <laughs> гри. Вони будуть тепер перші. Тому для рибок в 2025 році ми зараз вибираємо ось цей кіндер. Ось цей кіндер, ну давайте запрос у нас як обично, щоб все хороше у нас було в житті. І насправді цікаво. Мені от цікаво, тому що я вірю в цю всю тему, і вона працює, у мене є мільярд дуже цікавих, інтересних кейсів, як працює кіндерологія в житті навіть скептиків. Але та ви що? Та ви що, та ви що, та ви що? І так, риби, риби, боже мой, риби. Коротше, у мене одразу прийшло слово. У мене одразу прийшло слово від того, що ви не повірите. Знаєте, прийміть рішення. В цьому році важливу задачу для вас треба прийняти рішення. Бо знаєте що? Попалась цей попугайчик, який чорний і білий. Точніше, чорний і білий. І зараз я впевнена, що у багатьох є такі якісь питання, типа починать, не починать, робить, не робить, можливо, там щось ще недостатньо, чи якось ми сумніваємося, чи ще там щось. І знаєте, ось це ми якось між ножкою туди, ножкою сюди. А по факту треба просто вже прийняти рішення, і ваше життя в цьому році засіяє кольоровими красками. Кажу вам це. І зараз я складу, боже, це дуже сложна игрушка, я її якось складала часа, не знаю скільки. Просто тут треба вміти таку моторику, таку логіку. Я знаю, що це этот, але, знаєте, основне моє слово в 2000...
Итак, смотрите, риби мої любимые. Давайте беремо аналогію, як я зараз складаю цю игрушку. Тут треба трішки постаратися. В цьому году для того, щоб прийняти рішення, неважно, яке ви приймете, да чи ні, чи робить, чи не робить, але трошки буде, ну, чесно, запариста ситуація в цьому ділі, але ваша задача — це просто робити. Знаєте, от говорять, дорогу осилит идущий. І для вас, от, типа, пробуйте, і воно у вас все піде. Тому що, як би це не було, але рішення, яке ви приймете, так же само, так знаєте, як я зараз приймаю рішення знімати ці гороскопи регулярно, на регулярній основі. Тому що, ну, всі ці астрологи, ті, хто роблять ці гороскопи, блін, ребята, у них робота є завжди. Ну, то есть <laughs> кожен місяць у них є 12 гороскопів, 12 різних людей, яким треба це все зробити. І я вважаю, що кіндерологія також має право називатися наукою, яка методом предугадування, коротше, яка підсвічує нам нашу інтуїцію, і ми можемо якось. Боже. Так, внимание, внимание, внимание. Я, напевно, зараз не буду замовляти, тому що тут зараз йде дуже сложна конструкція. Конструкція. Знаєте, у мене було таке бажання, що складувати игрушки з закритими глазами. Але, знаєте, є такі легкі игрушки, а є такі сложні. Так же само, як в нашому житті. Як в нашому житті ми іноді, знаєте, це все виглядає так просто. Наприклад, знаєте, як просто насправді було поставити цю камеру і оце зараз записувати. Але знаєте, як довго я це все думала, як це все робити. І по факту, от, тільки зараз цей день. О, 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 о. Так, смотрите, у нас починається. Блін, рік у нас почався з білої пташечки. Ви не бачите ще, але це попугайчик, який скоро стане цілим, цілим, цілісним і зможе полетіти. Блін, у нас рік у рибок почався з пташечки. Я так рада цьому. Знаєте, для мене пташки — це дуже класний знак. Я завжди, коли мені сумно буває, я і делаю запрос, там, типа, як мені вирішити ту чи іншу ситуацію, до мене завжди прилітають птічки. Не знаю, як це працює, але буває навіть там, де птічок не должно було бути, вони присідають мені на вікно, чи якось стукають, чи не знаю. Так. Блін, і у нас у рибок починається рік з пташечки. Це дуже приємно. Це дуже приємно, але я впевнена, що оцей запит, який ви маєте, точніше, питання, яке вас турбує, рішення, яке ви не можете все ніяк прийняти, вам треба зробити зробити. Вам треба прийняти остаточно. І не то, що на полножечки. На полножечки я розказую про кіндерологію, типа, в своїх кругах на 5 людей, а вийти на певний масштаб. І зрозуміти, що це насправді все проще, ніж здається. Це, знаєте, як 1, 2, 3, але ця математика вам сподобається в кінці року, і ви не пожалкуєте. Я впевнена, що у рибок такий приятна птічка. І знаєте, що для мене це особисто означає, тому що я рибка, це означає те, що я прийняла своє рішення, я прийняла своє біле, і я прийняла своє темне в цій ситуації, що мені важко робити, чому я так довго відкладала. І зараз я просто почала, і я розумію, наскільки класно складається зараз все це в моєму житті. Тому я бажаю вам неймовірно прекрасного року, рибки, ви мої любимі. А ще знаєте що, мені дуже подобається казати, не забувайте смотреть на всі ваші знаки асцендента, по знаку гороскопу Луни і тому подібне, тому що, знаєте, іноді кіндери, вони підсвічують ваші інстинкти і вашу інтуїцію, і ви можете самі зробити крок і самі зробити рішення, яке для вас необхідне. Тобто іноді не завжди спирайтеся на додумування, а робіть по серцю. Тому що у нас у рибок дуже класно розвита інтуїція. Господи, вірте в це. Я вам серйозно кажу, так і є. Моя інтуїція, ребята, тоді, коли я, наоборот, сумнівалась в ній, я розуміла, що я зраджувала себе. А ви не зраджуєте себе, рибки мої любименькі. Ой, божечки, клас. Все. <laughs> Рибки, погнали, тепер у нас завжди буде перший гороскоп. Все.